Протягом минулої доби відбулося 74 бойових зіткнення, повідомляють про це у Генеральному штабі. Загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, північніше Ласточкиного, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де силам оборони вдалося відбити 30 атак. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 18 атак ворога. На Куп'янському напрямку силами оборони відбито 12 атак. Протягом доби авіація сил оборони завдала удару по 11 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Ситуація на фронті та розвіддані щодо планів ворога. Володимир Зеленський провів селектор. На півдні ЗСУ продовжують наступати, а на Донеччині, як доповіли президенту, погана погода ускладнює оборону. Водночас ворог продовжує вербувати ув'язнених. Зеки для армії РФ – це основне джерело поповнення втрат на полі бою, повідомив український лідер. Крім того, Зеленський заявив, що Чорноморський зерновий коридор демонструє хороші результати. Останні дні були рекордними за обсягами перевезених вантажів. Лінія боєзіткнення може коливатися. Росіяни різко збільшили кількість штурмів та авіаударів біля Авдіївки. Ситуація довкола міста складна, але контрольована. Говорити про якісь сталі успіхи ні у противника, ні в нас наразі неможливо. Заявив про це речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, коксохімічний завод залишається ціллю РФ, підприємство під контролем ЗСУ. Наші захисники та захисниці стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку. І погода погіршує умови служби. Окопи біля Авдіївки фактично перетворилися на багнюку, але наші захисники не сумують. Записали відео про те, як місять донбаську глину.
Як вони злізуть по тих сходах, блін.
Авдіївка, 2023 рік, листопад місяць. 3 дня, два з них погодка ахті. Отак і 3 дня місим, коротше, глину донбаську. Бать, як там?
Євроремонт, підлога залита.
Кавуська готується. Півночі воду черпали, але це фігня. Сьогодні додому. Ну, але пару днів перекуримо. Можна назад.
Вартові неба 39-ї бригади тактичної авіації тримають оборону повітряного простору нашої країни. На те, як працюють наші захисники в небі, маємо змогу далі подивитися.
На лінії фронту окупанти накопали вже понад 6 тисяч кілометрів окопів та інженерно-фортифікаційних споруд. Про це повідомляє портал Deep State. Найбільш укріпленими областями є Запорізька – 1869 кілометрів, у Донецькій на 4 менше. Окрім цього, досить багато окопів і в Луганській області – 1140, у той час як у Херсонській всього лише 800 кілометрів окопів. І ворог вважав, що надійно заховався, але український Сапсан чітко вирахував вороже розташування. Філігранна робота спецпризначенців першого загону Центру спеціального призначення черговий раз доводить, що оператори БПЛА в спецпідрозділах «Омега» успішно проводять бойові операції.